Лікарі попереджають, через різку зміну погоди, що спостерігається останні дні у Полтаві, люди мають ризик відчути ослаблення імунітету. Причина цьому – метеозалежність від погодних умов.
Що таке метеозалежність? Це, мабуть, поняття не є загально визначеним, але по суті зводиться до того, що людина реагує на коливання навколишнього середовища. А якщо розкласти на фактори, які впливають на людський організм, то це буде температура, вологість, це буде активність сонячного випромінювання.
Лікарі метеозалежність хворобою не вважають. Пояснюють, під час зміни погоди на людський організм починає діяти ряд чинників, провокуючи при цьому слабкі місця людини. Проте мінімальні коливання навіть корисні для здоров'я.
Якщо йдуть зміни кліматичного фронту, це веде за собою адаптацію. Організм людини в ідеалі відповідає на ці зміни. В такі дні хочеться спати. Чому? Це захисна реакція. Ми повинні вміти себе захистити. Захистити через розважливість, через розуміння проблеми і відкинути ті непотрібні стрес-фактори.
Найбільш уразливими від метеозалежності вважаються люди похилого віку та діти. Але ж полтавці кажуть, особливої чутливості на собі не помічають. Головний їх секрет – це позитивний настрій та вміння насолоджуватись хорошою погодою за будь-яких обставин.
Конечно, когда солнышко, тепло, настроение, уже ж никак лето не дождемся.
Отлично, отлично. Несмотря на то, в моем возрасте, но я себя чувствую отлично. Хорошая погода, разнообразие должно быть для организма. И такое, и такое.
Мой организм хорошо реагирует на перепады погоды, и на организм мой это не влияет.
Мій не дуже реагує. М, Я думаю, що якщо тримати свій організм в формі більш-менш, то можна пережити це. Хоча я допускаю, що є люди, які реагують.
А щоб природні коливання пройшли спокійно та безболісно, лікарі радять дотримуватись простих правил: міцний сон, гарний настрій, намагання зменшити чинники стресу, а найголовніше – при погіршенні здоров'я обов'язково звернутися до лікаря.